Мої вітання! З вами ситуаційний центр міста Вінниця. Нещодавно, а саме шостого травня близько сьомої години вечора, камери відеонагляду зафіксували дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась по вулиці Левка Лук'яненка. Водій автомобіля «Форд» білого кольору не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і здійснив зіткнення із припаркованим автомобілем «Нісан», який по інерції зіткнувся із припаркованим автомобілем «Mercedes-Benz Sprinter» червоного кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. У результаті водії порозумілися та вирішили дану пригоду шляхом цивільно-правових відносин. восьмого травня о сьомій сорок вісім ранку дорожня транспортна пригода трапилась на перехресті вулиць Немирівське шосе та Гетьмана Мазепи. Водій автомобіля «Mercedes-Benz» білого кольору не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем Peugeot триста вісім сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. І на місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Зрештою, водії вирішили автопригоду шляхом складання європротоколу. восьмого травня о п'ятнадцятій сорок вісім автопригода трапилась по вулиці Хмельницьке шосе. Водій скутера чорного кольору не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем Audi к'ю п'ять чорного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Проте водії вирішили усе за згодою обох сторін, не викликаючи патрульну поліцію. дев'ятого травня о сьомій сорок вісім ранку камери відеонагляду зафіксували автопригоду, яка трапилась по вулиці Соборна. Водій автомобіля ГАЗ білого кольору не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем «Шкода Октавія» сірого кольору. Приїхавши на місце події, патрульні поліцейські склали на керманича автомобіля ГАЗ протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. десятого травня о дев'ятій сорок шість автопригода трапилась на перехресті вулиці Пирогова та Шептицького. Водій автомобіля Opel VIVARO білого кольору при перестроюванні не переконався в безпечності свого маневру, не дотримався безпечного бокового інтервалу і здійснив зіткнення із автомобілем Nissan Leaf синього кольору. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Згодом водії вирішили автопригоду за згодою сторін. Інша автопригода трапилась о десятій двадцять сім на перехресті вулиць Гніванське шосе та Пирогова.
Водій автомобіля «Lexus» чорного кольору, повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі зустрічному транспорту та допустив зіткнення із автомобілем «Hyundai» білого кольору. Транспортні засоби отримали пошкодження з матеріальними збитками. Прибувши на місце події, патрульні поліцейські склали на водія автомобіля «Lexus» протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. О дванадцятій двадцять шість дорожньо-транспортна пригода трапилась на перехресті вулиць Київська та Стрілецька. Водій автомобіля «Opel Zafira» сірого кольору, який буксирував причіп, не переконався в безпечності свого маневру, не дотримався безпечного бокового інтервалу і здійснив зіткнення із автомобілем Toyota Land Cruiser чорного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. У результаті водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. Це усі новини на сьогодні, а ми нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.